Пост ДАІ «Пісочин». Саме тут стався інцидент спецпризначенців та журналістів. Правоохоронці зупинили автівку для догляду. Журналіст вирішив зняти цей процес на відео, але не встиг. Троє бійців силоміць відібрали техніку – портативну камеру GoPro.
Декілька разів вдарили руками і ногами. Вже тоді вирвали буквально разом з кишенею цю відеокамеру. І на цьому інцидент, ну тобто вони заспокоїлися. Просто вони спочатку забрали відеокамеру і пішли.
Журналісти викликали міліцію, але першим приїхав глава облдержадміністрації, який запропонував зам'яти справу. У цей час камеру підкинули у машину, але без картки пам'яті. І лише за кілька годин міліціонери почали проводити слідчі дії за заявою журналістів. Постраждалі запевняють, домагатимуться притягнення спецпризначенців до відповідальності.
Ці троє працівників, я багато разів це написала в заяві, спецпідрозділу міліції, який колись ще мав приставку «Беркут», тепер просто спецпідрозділ міліції, щоб вони були звільнені зі своєї роботи, тому що вони не відповідають посаді, яку займають. Ось і все. Ну, вони говорили нам, що їм за Майдан нічого не було, ну і тут їм теж нічого не буде, усміхалися.
А це вже друзі та колеги постраждалих влаштували акцію на ганку Міністерства внутрішніх справ. Тут же зібрали підписи під зверненням до Арсена Авакова.
Да, собираются подписи за скорейшее, детальнейшее расследование и наказание людей, которые к этому причастны.
Міністр до мітингувальників так і не вийшов, та й навіть пост у Фейсбук не написав. Чому, пояснює його радник.
Можливо, він не відреагував в силу зайнятості. Я знаю, що в нього сьогодні, от сьогодні в нього дуже напружений день і пов'язаний з перебігом подій на фронті.
Не реагують міліціонери і на порушення, які фіксують журналісти просто на ганку міністерства. Ось автівка припаркована на пішохідному переході. Щоправда, правоохоронці з Харкова обіцяють, інцидент з журналістами розслідують неупереджено. Місцева прокуратура порушила провадження за фактом перевищення повноважень.
Прокуратура не буде ставати ані на бік міліції, ані на бік журналістів. Ми обіцяємо об'єктивне і оперативне розслідування.
Создана бригада, которая будет проводить проверку по данному инциденту. В состав этой бригады включены громадськість, активисты Східного корпусу, правого сектору, дорожнього контролю.
А от обласна міліція поширила власне повідомлення про інцидент. За їхньою версією, саме журналісти спричинили конфліктну ситуацію. Костянтин, мовляв, впав сам, а правоохоронці намагалися підняти його і надати допомогу. Олексій Братущак, Олексій Тищенко, П'ятий канал.